Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Україна повернула додому тридцять одного свого громадянина, яких утримували на території Білорусі. Звільнені українці були засуджені у Білорусі. Наймолодша Марія Місюк, її заарештували шістнадцятирічною. Є люди із тяжкими хворобами, включно із онкологією, каже Тетяна Демух.
Автобус зі звільненими українцями вже на нашій території. Тільки їх не зустрічають рідні, як ми звикли бачити на обмінах. У координаційному штабі наголошують, це і не обмін, це повернення українців з Білорусі.
Повертаються люди, які були засуджені на території Білорусі від двох років, та, в принципі, була загроза у багатьох провести остаток свого життя, відповідно, в тюрмах. Та домовленість, яка була досягнена, дала їм можливість повернутися до цивільного мирного життя.
Одна зі звільнених – Марія Місюк. У двадцять другому році разом з батьками вона переїхала до Білорусі. Згодом там її засудили до тринадцяти років. А у дві тисячі двадцять четвертому році білоруські пропагандисти навіть зробили про неї фільм.
Собирай чемодан, їдемо в Білорусь. Що я там забыла?
Дівчина каже, що бачила його на суді.
Мені здається, вони всрались. Вони хотіли зробити краще для своєї пропаганди, але у них не вийшло. Получилось позорненько. Для них, а не для нас.
Окрім Марії, до України повернули ще тридцять громадян. Серед них важкохворі, зокрема на онкологію. Огорнута в український прапор зі сльозами на очах стоїть Лідія Грук. У Білорусі її засудили до чотирьох років колонії.
Спочатку мене звинувачували в підготовці акту тероризму. Потім, через рік, сидячи в СІЗО на закритті справи, мені перекваліфікували статтю і змінили на агентур, на агентурну діяльність.
Її затримали разом з чоловіком. Він теж отримав вирок – двадцять чотири роки суворого режиму.
Якихось дій я не робила прямих. Я знала, що мій чоловік допомагає Україні, що він спілкується з українцями. А, знала, що він на стороні України. Я, ну, я розуміла, чим це може закінчитись.
У Білорусі в жінки залишилось четверо неповнолітніх дітей.
Нікітка, йому вісім років. Далі в мене йде Кирил. третього грудня в нього день народження, йому буде сім років, він пішов в перший клас тільки. Далі дочь, Дівчинка Сашка, їй чотири рочки. І сама, мала, сама маленька Стефанійка, їй три рочки. Вона, на жаль, мене, мабуть, і не пам'ятає, тому що коли нас забрали, їй було тільки сім місяців. І вона тільки починала говорити.
На усіх українців, що сьогодні повернулися, чекає не лише реабілітація, а й перевірка правоохоронних структур.
Сьогодні люди, які повернуті з різними статтями, оскільки ми розуміємо, що Білорусь і Російська Федерація також застосовують до наших громадян інколи правдиві вироки виносять, а інколи це видумані злочини, в яких вони були звинуватили наших громадян.
Повернути наших з Білорусі допомогли Сполучені Штати. Тетяна Демух та Валерій Рябченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.